Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії вже більше 10 років. За цей час я встиг побувати в дуже багатьох її куточках, попити каву з місцевими жителями, дідусями, бабусями, заблукати в середньовічних вуличках, обгоріти навіть на сонці, зіпсувати дієту пастою і все це заради досвіду, який сьогодні хочу поділитися саме з вами. У цьому відео я зроблю огляд усіх 20 регіонів Італії з гумором, суб'єктивно, але з любов'ю. А ви, будь ласка, поставте лайк авансом і підпишіться на цей канал, тому що далі буде тільки цікавіше. Почнемо з півночі і будемо спускатися до самого півдня, від Альп до островів. Поїхали! Перший регіон – Ломбардія, фінансове серце країни. Тут немає дольче віти, але є долари, ну або євро, хмарочоси і бутіки. Мілан – місто, де на тебе можуть подивитися і осудити, якщо ти вдягнувся без брендів. Але й за межами Мілана це краса, Комо, Бергамо і озера, а навіть альпійські пейзажі. І все ділово і чітко, з ароматом еспресо, без цукру. Наступний регіон – це П'ємонт. Вино, шоколад і трюфелі, рай для гурманів. Тут народилось Нутелла, Феррарі, а біля Альба найдорожчі трюфелі у світі. І Турин стриманий, але елегантний. П'ємонт – це як поважний дядько в костюмі, який начебто таємно готує найкращий бордо. Лігурія – море, скелі, кольорові доміки. Дженова – місто контейнер, але варто від'їхати іти в Чінкве-Терре. Тут їдять фокаччу, песто і морепродукти під шум хвиль. Ідеально для інстаграму і хто любить фотографувати, а також душевні рівноваги. Валь-d'Аоста – найменший регіон, затиснувся в Альпах. Тут більше корів, ніж людей, але зате які тут смачні сири. Французька тут звучить на рівні з італійською, лижі катаються і краще за слова. Тому, а повітря тут дуже свіже, як серце після першого кохання. Трентіно, Альто, Адідже. Половина регіону каже «Grüß Gott», інша каже «Чао». Все виглядає як в австрійській листівці, тільки з італійським настроєм. Гори, глінтвейн, струдель і ще раз гори. Тут все для любителів сноубордів, гірських походів і шнапсу. А також Венето, Венеція, місто, де ти платиш 10 євро за каву і ще 20 за сидіння. Але пробачаєш усе це, бо це Венеція.
Верона для Ромео Джульєтта, а Падуя для студентів, а виноградники Вальполічеллі. І для нас це усіх все це дуже красиво, трішки пафосно і з чудовим вином. Фріулі Венеція Джулія. Регіон, про який мало хто говорить, але дарма. Тут мікс Італії, Словенії та Австрії. Вина тут топ, природа також супер топ. Люди трішки стримані, але щирі. У Трієсті кава – це мистецтво, ідеальне місце, щоб зникнути з радарів і просто насолодитися життям. Емілія-Романія – батьківщина всього смачного. Пармезану, прошутто, таєтелі, болоньєзе, бальзамічний оцет. І Болонья – це місто студентів і також кольорів. Тут усе смачно, голосно і по-домашньому, навіть якби це був єдиний регіон в Італії. І то вже просто, можливо, варто і переїхати, але будьте обережними, тут багато комуністів. Тоскана – один великий листівковий ракурс. Тут виноградники, кипариси, тиша, поезія і вино, які змушують мовчати від захвату. Флоренція для мистецтва, а Сієна, наприклад, для атмосфери. А також села навколо цих міст просто для душі. І ти починаєш просто задумуватись, що якщо б ти був художником в минулому житті, то ти б точно б залишився там. А Умбрія – це Тоскана без натовпу і туристів. Сюди їдуть, щоб знайти себе або хоча б спробувати, там, наприклад, труфелі. Асізі, де я був, місто миру, Перуджа – місто шоколаду. І тут все повільно, як старий трактор, але дуже щиро. Марке. Море є, гори є, туристів мало. Ну, ідеально. Урбіно – місто Рафаеля, а виноградники для інсайдерів. Кухня тут пальчики просто оближеш. І Марки – це регіон, який тобі рекомендує місцевий, а не гід. Тому варто завітати сюди. Абруццо, вовки, гори, паста і тиша. Тут у лісі більше замків, ніж у центрі Риму. Любиш природу? Їдь саме сюди. Любиш м'ясо? Їдь саме сюди. Любиш дешеву нерухомість? Теж їдь сюди. Абруццо як просто дешевий брат Тоскани, так скажемо. Молізе. Так, він існує, і він прекрасний. Ні туристів, ні Google Mapsів, тільки природа, традиції і пані, які печуть хліб у дров'яних печах. Молізе – це Італія, яку ви не шукали, але вона вас знайде. Кампанія, Неаполь, енергія, піца, лімончелло, Помпеї, Везувій, Амалфі. І тут все з великої літери і трішечки з істерикою. Але яка це музика, життя? Кампанія – це як джаз, трішки хаотично, але геніально.
Базиліката, Матера – печерне місто майбутнього і навіть минулого. Тут немає поспіху, тільки камінь, історія і гаряче серце людей. Хто просто шукає глибини, то він знайде її саме тут. А хто хоче пригод, ну теж і воно тут є. Це регіон для справжніх романтиків. І перейдемо одразу ж до Пульї, острівець сонця і моря на півострові. Альберобелло – це просто казка. Личе бароко на стероїдах. Їжа проста і геніальна. Тут снідають рибою, обідають рибою і вечерюють теж рибою. І все це з видом просто на море. Калабрія – перець, вогонь, пристрасть. У Бергамо тут росте, як у нас кульбаби. Море, як у рекламі, тільки без фотошопу. Люди гарячі, як літній асфальт. А Калабрія для тих, хто любить гостро, яскраво і на повну катушку. А перейдемо одразу ж до Сицилії. Це окрема просто планета. Вулкан Етна, ринки, Палермо, арочні міста, грецькі руїни і кримінальні легенди. Сицилія – це як 10 країн в одній. Тут ти їси, дихаєш і живеш наповну. Аранчіні, канолі, паста ала норма. Просто залишись тут або відвідай хоча б один раз в житті. Сардинія – тут час як черепаха, повільний, але впертий. Пляжі кращі, ніж в Європі, гори дикі, а кулінарія унікальна. Нурагічні поселення, міста-привиди і гостинність, яка залишає слід у серці. Тут живуть довше не просто так. Лаціо. Якщо ви думали, що забули про Рим, не хвилюйтеся, Рим тут. У центрі всього. Історія уряду, пробок, але й поза Римом є життя. Чарівні озера, середньовічні містечка, вина з Кастелі Романи. Тут і папа, і паста, і піцетта, все як має бути. Ну а на завершення ось такий вийшов мій суб'єктивний, але щирий огляд усіх 20 регіонів Італії. Як бачите, кожен із них він унікальний, смачний і трішечки божевільний, і шалено прекрасний. Я дякую, що подорожували зі мною все це відео. Не забудьте також поставити лайк, підписатися на цей канал і написати в коментарях, у якому регіоні ви б хотіли опинитися вже просто сьогодні. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!